На городі, на городі урожай. Ти пограти з ним чим швидше поспішай. І капуста, і морквина, і бурячок, і картопля, і цибуля, й часничок. Ой, дивіться, ой, дивіться, тут у нас гарбуз з'явився. Тож і ми часу не гаймо, з ним в оркестрі разом граймо. Тож приготуйте наступні шумові інструменти. Баночка з-під кави, стаканчик з водою та трубочкою, баночка з крупою, гребінці, дерев'яні палички, папір. Всі готові?
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Молодці! Де господар добре робить, там і врожай добре родить.